Правоохоронці повідомили деталі інциденту, який трапився у Володимирі двадцять п'ятого січня, де невідомий намагався зґвалтувати дівчину. За інформацією Нацполіції, на шістнадцятирічну громадянку у місті Володимир напав невідомий, коли вона поверталася додому з навчання. Чоловік схопив дівчину, приставив до неї ножа, відтягнув вбік та, погрожуючи фізичним і психологічним насильством, примушував до інтиму. Вчинивши опір зловмиснику, неповнолітня отримала тілесні ушкодження у вигляді порізів ножем на руках і шиї та втекла, не давши змоги нападнику реалізувати задумане. У результаті оперативно-розшукових заходів менше ніж за дві години схожого за прикметами двадцятидворічного чоловіка затримали. У скоєному він зізнався та розповів, що дійсно мав намір зґвалтувати дівчину.
Ззаду до неї підійшов невідомий чоловік, схопив, приставив їй до шиї ножа, відтягнув вбік та, погрожуючи фізичною і психологічною розправою, намагався змусити її до інтиму. Однак дівчина зуміла вирватися з його рук, спричинивши собі тілесні ушкодження ножем на руках та шиї. Дівчина негайно сповістила про інцидент поліцію, розповівши детальні прикмети зловмисника. На його пошуки були зорієнтовані всі наряди поліції Володимира. Також прибули працівники управління карного розшуку та інших підрозділів Головного управління Нацполіції. Менш ніж за дві години у Володимирі підозрілий чоловік був затриманий. Він зізнався у скоєному та розповів, що дійсно мав намір зґвалтувати неповнолітню дівчину.
Слідчі вже оголосили нападнику про підозру за частиною другою статті п'ятнадцять, частиною третьою статті сто п'ятдесят другої Кримінального кодексу. Закінчений замах на зґвалтування неповнолітньої особи. Наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання та очікує обрання запобіжного заходу судом. За скоєне йому може загрожувати від семи до дванадцяти років в'язниці.